Про суми говорити не буду, то сказано більше, ніж треба. Скажу тільки дві речі. Поки в Україні існуватиме бардак і війна, таке, на жаль, траплятиметься часто. Ну, з бардаком ми вже, певно, нічого не зробимо. А от з війною можуть, але не хочуть. Хоча ні-ні, ні в якому разі, війна не закінчиться, поки живий Путін. Він хоче знищити Україну. Ага, маючи ядерну зброю і мігши це зробити одним потиском кнопки, він пускає ракети. Дурачок. А так і є. Але зараз не про це. Попалося в Тіктоці відео з показу мод в теперішньому Донецьку. Реготав від душі. Значить, що там було? По подіуму ходили довготелесі мадами в клеєнчатих дощовиках і з баклажками, порожніми пластиковими баклажками. Що ж тут таке? Тільки українці можуть від душі сміятися над своєю бідою. А річ в тому, що їхня теперішня руськомірська влада тупо стирила всі гроші на каналізацію і водопостачання. І ж зараз мешканці Донецька не можуть ні нормально сходити в туалет, ні покупатись, ні помити посуд. Тільки українці легко піддаються ілюзіям. Та які ви нахер русські, ви чистокровні українці. Ні, ну ви може й русські, але точно не росіяни. І от чому я постійно кажу, що цю війну треба припиняти. Тому що Україна програла. Не тому, що там Путін напав, забрав території, ні. А тому що українців розділили. Ще в 2014 році. Розділили люди, яким абсолютно похір на Бандеру, на Ворошилова і так далі, яких цікавить тільки гроші. І замість того, щоб трохи повернути голову в боки і подумати, що вони говорять, як там, так і там. Українці вирішили розбивати один одному лоби. Це теж суто українська риса. Винуватити всіх довкола, але бити один одного. То завжди було. І, звичайно, і Росія підключилась. У них був одвічний комплекс неповноцінності без України. За будь-якого часу, при будь-якій владі. І замість того, щоб грати на тому комплексі, отримувати дивіденди, ми вирішили стати полігоном. А що? Ну, тьфу на населення, завезуть бангладешців, ще когось. Яка різниця? Головна ідея, головне території. І пофіг, що там вже міст нема, що на землі навіть бульбу посадити не може.
Щоб перемогти, треба думати, як знову об'єднатись. А з територіями час покаже. Але нащо мене слухати? Є марафон, там набагато мудріші речі. Тому або готуйтесь до 6-10 років війни, або використовуйте черепну коробку, а не для того, щоб їсти. От і все. З вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра, вдалого тижня. Па-па!